Веснонька чудова в наш край поспішає і вітання квіткові діткам надсилає. Добрий ранок, весняний день! Зустріч нашу загадкою розпочнем. Гостя нова завітала, холод, сніг увесь прибрала і дарує залюбки лісу квіти, трави. Хто це? Здогадались, діти? Звісно, це весна красна. Веснонько, діти, давайте зустрічати і квіткові пелюсточки разом для весноньки збирати. Уквітчаємо наш край і ознаки весни кожен запам'ятай. Пелюсточки кольорові, у квіточки вони загадкові. Синій колір пелюсточки, розтає сніг на річках, тане лід. Далі пелюстка помаранчева, сонечко гріє тепліше, і природа прокидається. Колір зелений, птахи повертаються з теплих країв. Ось пелюсточка червона. Прокидаються від зимового сну комахи, вужі, ведмеді, їжаки. Рожева пелюстка. Люди починають готуватися до весняних робіт. Пропоную вам, малята, покликати весну. Повторюйте разом зі мною. На, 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 настала весна. Ок, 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 розтанув сніжок. Ки, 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 всюди красиві квітки. Че, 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 вода в річці тече. Ки, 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 заспівали пташки. Весна ніжна, чарівна, мов дівчина красна. Всім несе вона тепло, мир, здоров'я і добро. Ти весноньку привітай і квітами яскравими прикрашай.
Ой, проснулась веснонька, до нас завітала, та лелечим Клекотом в небі закружляла. Там дощами росами впала на долину, напувала річечку й червону калину. Ой, весна, весняночко, чарівнице диво, від твоєї вроди стало так красиво. Ой, весна, весняночко, все зазеленіло, заспівало, загуло і загомоніло. Як проснулась веснонька, птахи заспівали, а сади з дібровами цвітом забуяли. Біло-білим вкрилися рясним покривалом, як весни весняночки нам не вистачало.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Нехай несе вона усім перемогу, здоров'я та красу.